Новий досвід роботи в Microsoft Teams буде швидшим, простішим та продуманішим, ніж раніше. Давайте зануримося в те, як все працює в Microsoft Teams. Ви можете зайти в Microsoft Teams через браузер або через програму для комп'ютера. Щоб отримати доступ до онлайн-версії, просто перейдіть на Teams Microsoft крапка com. Якщо ж ви увійшли у Microsoft триста шістдесят п'ять, ви можете зайти у Teams, як і у решту програм. Відкриємо новий Microsoft Teams на комп'ютері. Це панель керування вашим аккаунтом. Якщо відкрити, то тут можна вийти з аккаунту чи додати нові облікові записи. Тож, якщо ви хотіли додати інший аккаунт, щоб легко перемикатися між ними, ви можете зробити це зараз. Цей аккаунт вказано як особистий, тому він не пов'язаний зі шкільним чи робочим. Давайте продовжимо знайомство з основами Microsoft Teams. Почнемо з команд. Тут ви бачите команди, в яких ви перебуваєте, і на цій вкладці ми зараз створимо нову команду. Перш ніж ми почнемо створювати нову команду, пояснимо, про що ми говоримо. Ось команда, до якої ми вже долучилися, вона була створена кимось іншим. Внизу знаходяться різні канали. Якщо ми натиснемо «Загальні», то побачимо діалог та можемо переглянути файли, які належать до цієї розмови. Ми можемо переключитися на інший канал з більш конкретною темою і, можливо, з іншими людьми. Якщо ми перевіримо файли, то побачимо лише ті, що належать до цього каналу. Давайте створимо нову команду з каналами. Щоб створити нову команду, підніміться нагору. У нас є можливість приєднатися до існуючої команди або створити нову. Якщо ми збираємося приєднатися до команди, нам знадобиться код. У цьому прикладі ми виберемо «Створити команду» і додамо людей. Зліва у нас є кілька варіантів, є шаблони, з яких ви можете почати, або ви можете скопіювати налаштування існуючої команди, або ж ви можете почати з групи. Ми оберемо шаблон. Його перевага в тому, що там автоматично створюються канали, які ми можемо редагувати. Припустимо, ми маємо спланувати подію, тож ми обираємо відповідний шаблон. Тепер ми бачимо сім різних каналів, які будуть створені для цієї команди. Їх можна змінювати. Також буде додано дев'ять додатків, які будуть корисними для цього типу команди. Це також можна змінити пізніше. Давайте використаємо цей шаблон. Ми можемо вибрати між приватною та публічною командою. У першому випадку людям потрібен дозвіл, щоб приєднатися. У публічну команду може доєднатись будь-хто, якщо ми надішлемо їм посилання. Оберемо цей варіант. Додаємо назву команди та опис. Наступний крок – канали.
Чи потрібні нам усі сім? Варто змінити назву якогось із них. Це можна зробити зараз або пізніше. Поки що натискаємо «Готово» і створюємо команду. Це може зайняти деякий час. Якщо ми повернемося до навігаційної панелі, нам потрібно переконатися, що ми вибрали команду. Розгорнемо всі канали. Ми бачимо загальний канал, але якщо ми розгорнемо його, то побачимо також приховані канали, і це було частиною шаблону. Ми можемо відображати або приховувати канали будь-коли. Ми також можемо закріпити і перемістити канали нагору. Але ми завжди можемо повернути попередній вигляд. Коли ви бачите три крапки, це значить, що вам доступно більше можливостей. Наприклад, видалити або відредагувати канал – це тут ми можемо змінити назву. Якщо ми повернемося назад, ми можемо додати людей до цього каналу, ввівши їхні імена. Ми можемо додати стільки людей, скільки нам потрібно, і вибрати їхню роль власники або учасники. Коли ми це зробимо, ця команда з'явиться в їхніх командах. Ми переходимо до управління нашою командою. І давайте подивимося на деякі інші налаштування. У розділі «Канал» ми можемо керувати каналами, які ми хочемо показувати учасникам і нам. У налаштуваннях ми можемо змінити зображення, давайте зробимо це зараз. Далі – дозволи користувачів на створення каналів, додавання додатків тощо. В аналітиці ми можемо бачити, де і скільки людей взаємодіють. Далі є різні додатки, якими ми керуємо в цій команді. Ми можемо видалити поточні або додати нові додатки звідси. І останнє – це теги. Це чудовий спосіб спілкування всередині команди. Давайте створимо тег, запишемо його назву і закріпимо за людьми. У загальному ми бачимо повідомлення про те, що було створено тег. А ще ми можемо скопіювати та надіслати посилання, щоб люди могли приєднатися до цієї команди. Давайте розглянемо всі можливі способи взаємодії всередині нашої команди. Тут ви бачите два різні акаунти. Один, який ми використовували для створення команди, а інший – учасника, якого ми додали. З першого акаунта ми публікуємо пост, який одразу ж відображається в інших акаунтах. Ми відповідаємо на пост з акаунта учасника. Якщо ми подивимося у вкладку «Активність», то побачимо сповіщення, які допоможуть побачити розвиток розмови. Якщо ми хочемо привернути чиюсь увагу, ми можемо скористатися кнопкою Add тут і ввести ім'я, тоді ця людина отримає сповіщення. Також ми можемо позначити всю команду, щоб всі отримали сповіщення таким чином. Крім того, тут за допомогою налаштувань ви можете змінити порядок відображення дописів. Ще одне оновлення. Тепер ми можемо відкривати розмови в новому вікні, щоб залишатися в курсі справи, без потреби відкривати розмову на весь екран. Важливо розуміти, що різні канали дозволяють вам зберігати розмови та файли окремо.
Тобто в загальному каналі є розмови і файли, а в оголошеннях ми не бачимо ні дописів, ні файлів. Це робить робочий процес більш ефективним. Рухаючись по верхній частині, ми бачимо додатки, встановлені з шаблону. Ви можете видалити непотрібні додатки звідси, щоб зробити інтерфейс менш захаращеним. Можна відкрити додатки в браузері або навіть перейти до налаштувань і змінити їх. Також варто відзначити можливість швидко перетягувати команди в різному порядку та приховати ті, які вам не потрібні. Ми можемо розпочати нову нараду кількома різними способами. У каналах є можливість розпочати зустріч миттєво або запланувати, як у календарі. У календарі під командами ми можемо вибрати час і заповнити деталі наради, такі як назва та учасники, і надіслати запрошення. Або можемо почати нараду просто зараз чи запланувати її. Ще один спосіб організувати зустріч – відкрити чат і почати відео або аудіодзвінок для швидкої розмови. Якщо ми подивимося на всі іконки бічної панелі, то помітимо вкладку «Активність», яка збирає сповіщення як з чатів, так і з команд. У вкладці «Файли» зберігаються всі документи, до яких ми маємо доступ, з швидким доступом до документів команд. Це все на сьогодні. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте лайк та не забудьте підписатися на канал. До зустрічі в наступних відео!